Добрий вечір. Ну що, записую друге своє відео. Перше все-таки я виложила, набралася смілості, рішительності чи чого там іще. Виложила, естественно, буду сейчас снимать макияж перед душем. Думаю, запишу якесь відео, получится, получится. Я розказувала у відео, в первом знімала, що хороше средство міцелярна вода. Тут купляла в Польщі, в Росмані. І снимаю макияж, короче, утром наносила макияж, снимала видео. Тепер снимаю макияж, снимаю видео. От, що ходила я, а гроші я ж так і не получила. Тож я казала, що буду виходити. Собиралась, то есть, бо прийдеться, ждала дзвонка, що вийду, гроші мені повинні заплатити, що я виходила на роботу на 3 дні тут в Польщі на яблука. Ну, така пробна була робота, попробувала. Якщо б там мені підійшло, понравилось, я б оформилась там і працювала. Но не підійшло мені те, що по 14 часов там жінки працюють. Це жесть. Постійно на ногах. Зараз влітку ще, ну вже то зараз осінь, но я була ще кінець літа було. То воно, в принципі, нормально, не мішало, ну зимою, осінню там прохладно, прям не прохладно, холодно буде. Тобто холодно, сиро і 14 годин це издевательство над людьми. Ладно, якщо б там це ще оплачувалось, може, в ситуації різні в людей, щоб це ще оплачувалось там достойно, то кому там сильно треба гроші, той би там временно перебував, но оплата ніяка, труд, ну, не сказати, що тяжкий труд, так по ленті їдуть яблука, ти їх перебираєш, хороші злажуєш в ящик, і цей ящик треба взяти, на ленту поставити. В принципі, нормально. Ну, я вважаю, 14 годин експлуатувати людину на робочому місці не можна. В людини є сім'я, яка не яка. Та якщо й нема сім'ї, в принципі, якщо і нема сім'ї, да, 14 годин це незаконно. Ну, тобто, я попробувала, 3 дні вийшла, думала, та можеш, та можеш. Ну, факт, що мені ці гроші ніяк не можуть заплатити, що я 3 дня проробила, мені сказали, що навіть за пробний термін, бо я б 3 дня не виходила, я б там раз вийшла і все. А так думаю, ладно, ще придивляюся. <coughs> Тим більше, як заплатять. Но пройшло 1,5 неділі десь примерно, ніхто мені не платить гроші. І сьогодні ми домовились, що після 3 годин, <coughs> Я чекала дзвінка, вибіжу, заберу ці кошти. Навіть ще не знаю, що там, скільки нарахувалось таке. Но ні, ніхто мені не позвонив. А я така людина, мені невдобно, я вже до цього дзвонила три рази. Мені невдобно, ну, скажіть конкретно. І, ну, мені невдобно дзвонити оце сьогодні. Не, хто мені не перезвонив, хоча домовлялись. Вечором думала набрати, сказати, ну що ж такое? Я вибачаю, зарядка сіла, зараз швидко. Чекала, чекала дзвінка, не позвонили. Я там ходила по деяким другим справам, також безрезультатно, що ходила, узнала, є така поліціянська школа тут в Польщі, де можна якесь придбати якусь професію, курси, професію і язик підтягнути польський, бо ці всі курси обучення на польському язику. Ну, тобто для розвитку, для язика. Пішла, в принципі, там уже закрито було, але я хоча б узнала, що де воно, завтра піду ще. От. Цю справу так до половини, ну, розпочала, так сказати, начало положено, а гроші не позвонили мені. Хоча я чекала і сказала, що я вибіжу, заберу їх. І що мені тепер дзвонить? Мені невдобно вже який раз і дзвонить, і якби домовились одне, а мені дзвонить, кажуть, ну і що, як по-новому. Бо там я раз дзвонила з цих трьох раз уже, один раз із них дзвонила. Він мені цей, хто він там, хто це нові, набирає новий персонал, він їх привозить, одвозить на роботу, ну, за це відповідає. Він мені так ще був сказав з таким цим: не хвилюйтеся, вам ці гроші заплатять, ну, з таким, що ти паришся. Я кажу, я й не хвилююся, я просто скажіть мені, як правильно, щоб я вам ж теж не дзвонила кожен день одне й те саме. Не, ну, скажіть, там, перезвоните тоді, то я перезвоню. Або раз він сказав, я перезвоню, от в понеділок сьогодні, він сказав, я вас буду в городі мотатись по справам після 3 годин, я вас наберу. Що не зрозуміло? Все зрозуміло. Він не набрав. Що мені завтра дзвонить, опять казати? І він мені скаже опять, та ви не хвилюйтесь. Ну, тобто, якесь несерйозно, видно сразу організація несерйозна, і оце таке відношення, і вже б якості все-таки я їх заробила, ці гроші, ну, блін, я простояла, скільки їм роботи зробила. Та й взагалі, я була на роботі, я заробила ці гроші, мені вони повинні заплатити. Ну, така несерйозна організація, таке несерйозне відношення, не можуть даже навіть заплатити людині. Це ж не то, що там якісь тисячі, да, що я там проробила півроку. Заплатіть, людина вам зробила роботу, людина прийшла, можливо, я б і залишилась після отакого всього, якби я ще і надумала там в житті, яка, да, ситуація, чи що в житті я туди не піду.
Мені тут хоча б це забрати. Ну, тобто, так що завтра знову новий день. Надіюся, що получиться. Може, завтра якось, не знаю, невдобно дзвонити, ну, прийдеться, бачу. Мабуть, наберу і спрошу, що там завтра, чим мене будуть кормити. Так, наношу, сняла макіяж. А, тонік забула. Буде в мене ще тонік. Уже ладно. Такий тонік від Medipil. В Україні ще купляла. В Європі тут не знаю такого. В Україні брала. Це в мене тонік для возрастної. Це, ну, я обычно в душі вже сразу все роблю, так як записую відео вже. Раз я вже почала це діло, скільки отлажувала, думаю, ну, треба тепер регулярно, мабуть, поки робити, щоб понять, піде воно в мене, не піде. Того, що буду показувати, що в мене відбувається. Нічого такого, но якби <laughs> вечірній уход, так сказати, це теж щось происходит. І може кому інтересно, я, в принципі, таке люблю дивитися, того таке саме покажу, як у мене воно происходит в житті. Може, комусь також це інтересно. <coughs> Умилась тонік, крем під глаза вечором использую такий, він там щось із золотом в составі, Біленда, це тут брала теж в якомусь Карфурі, ну, неважно, да? А днем наношу такий, це теж Medipil, що фірма, компанія, не знаю, корейська. Брала в Україні, купляла в інтернеті. Ну, класна ця корейська ця уходова серія. Там у них тонік, скажу вам, брала я з камбучею і зеленим чаєм, щось таке. Боже, він безподобний. Я потім ці свої експерименти вічно. Я потім думаю, а може є ще лучше? Ага. Взяла оцей сопоставить, щоб той закончився, він такий двофазний, такий коричневенький, а зверху як молочко таке. Поколотить його перед приміненням і на, боже, просто кожа на глазах. Вона така розглажується, така робиться прямо ухожена-ухожена. Коротше, дуже класно. Я не знаю, як вам об'яснити це. Я можу тільки сказати, як він виглядить. Корейська косметика чи як корейські средства, камбуча і щось там, по-моєму, чай. О, і двохфазний коричневе, біле, таке мутненьке. Якщо він просто бомбезний, він підходить, наскільки я чула, всім. На собі провірила, мені стопроцентно. Потім дочка моя пользувалася, їй понравилося, вона теж на ньому остановилась. Коротше, класний.
А так, зараз хочу позаканчувати всі средства, які в мене є, накопилися, а потім брати вже щось таке з одної якоїсь, наверное, серії, ну не знаю. Це крем ночний, ночью, хоча він не ночний, по суті, днівний, але я його на ніч використовую, і він хорошо такий, він питательний, він днем, наприклад, наоборот, мені не нравится, тому що він для дня, для денного, тобто нанесення, він такий якийсь і не жирний, ну його ощущаю я на кожі на ніч. І, в принципі, нормальна кожа утром, коли вмиваюсь, чую, що напитана, там, ухожена таке. А його там осталося в мене. Я його вже доиспользую, потім куплю собі якийсь хороший, ну, прям ночний крем, щоб був з ефектом там ночного уходу, да, ночью, поки ми спимо. А днем наношу оцей, це теж з корейської. Тоді я брала на одній страничці магазин. Хороша жінка, сама косметолог, там вона й совітує все, но, хоча оцей там не вона, а її менеджери совітували. Це для возрастної кожи, но ефекта, я б сказала, ну, от оцей не, я не кажу, що він поганий, я його не хочу рекомендувати, тому що мені він не понравився по сравнению з тим, що з камбучею. А я тим менеджерам, ну, я написала їй, що я пользуюся таким, він хороший, все, ну, може, описала свій возраст, тип кожи, все таке, може, думаю, щось, ну, чи лучше, чи як. І от мені цей посовітували. Я взяла, він з камбучею не сравнить. Ну, вже все взяла, а тут, я не знаю, в Польщі корейська, це тільки через інтернет. Ну, я думаю, хочу тут перепробувати деякі різні і знайти собі теж щось таке хороше з вау-ефектом. Коротше, це ж теж корейська з того странички. В нього як SPF, так, аж 50+, защита від сонця, я думаю, хороший, так мені ще його писали хорошо. Якийсь комплекс тут, ретинол, фрутстан, щось. Ну, по ощущениям обычный крем. Єдине, що можу відмітити, він дуже хорошо, він такий легкий-легкий і дуже хорошо впитується в кожу сразу. Прям його як і не наносила, но при цьому кожа вроде, ну, так ощущається. Ну, я ж теж понимаю свій возраст, щоб я не нанесла, надо понимать, що претензії не тільки там до крема, да? От. То днем його наношу чисто із-за того, що защита від сонця. А на ніч, щоб мені об'яснили, що його і днем, і ночью. Но так як защита тут хороша сильно від сонця, то думаю, не буду його на ніч переводити. Доіспользую той, що в мене є. Куплю собі хороший ночний крем, поузнаю, подивлюсь, може, в Росмані там що. І перейду на якусь серію другу. І все, це в мене весь ночний уход.
Главне тонік, крем вокруг глаз, крем для лица, шия, декольте. Це так я зараз нанесла перед камерою бігом, ну, прийму душ і ще цю зону хорошо увлажню. І всегда стараюсь не забувати на губи бочонок или крем той, що під глаза. Він іде на губи. Всегда надо, стараюсь увлажнити губи. Короче, все, в мене ще кожа сама по собі суха, не тільки лицо, все тіло і на лобі, не знаю, чи з-за того, що суха кожа, чи з-за того, що возраст, хоча мого возрасту, дивлюсь, женщины не в усіх проблеми такі з лобом. У мене це проблема. Чолку, щоб його заховати, не ношу я. Ну, короче. І оце і весь уход. Прийму душ і буду вже віддихати. Завтра новий день. Надіюсь, буде більш успішним. Надіюся, все-таки, може, завтра ці деньги я заберу. А може, забудь за них. Так тоже, да, нельзя ходить навязчиво. Ну, я так і не скажу, що я прям навязчиво думаю кожні 5 минут про ті деньги. Просто якби хотілося б, я їх заробила, хотілося б їх, щоб мені заплатили. Ну, так уже подумаю, що, мабуть, я должна відпустити цю ситуацію. Кстати, цю купляла румяна. Max Factor по скидці теж, по хорошій були скидки. Я взяла, хоч мені цвет не дуже підходить, бо вони такі, що їх, ну, не сильно. От якщо румяна, да, от дивіться, я їх так беру, наношу, тут вони так їх видно, вони такі більш нейтральні. А якщо наношу, вони не дають кольор, вони тільки дають такий. Я їх того і брала, в принципі, із-за оцього блеска. Я люблю там, коли в деяких містах наносить, щоб мерцаюче, да, таке оце отут скули, наприклад, це ж хайлайтер, так, в мене є. Ну, а це, думаю, візьму румяна з таким ефектом. Вони, да, дають хороший, прям я їх того взяла, вони сильно такі мерцання, мелке-мелке, таке акуратненьке. Ну, якби вони були розовіші, було б взагалі класно. Вони не дають цвет, но дають мерцання. Я їх взяла. Того, що велика скидка, я взяла. А так би я їх не брала, то що із-за одного мерцання, блін, вони стоять, це ж Max Factor, не дешево. От. Ну, тепер хочу, мені ще треба взяти буде, щоб цвет, для цвета. Навіть якщо вже будуть матові, візьму, наношу тому цвет, а зверху те мерцання. От. Ну так. Як там треба показувати, да, на якомусь такому темному, о, на волосах. Бачите, видно, да?
Так класно воно. Такі дуже, як бриллиантик, так переливається. От, ну, є же ж блестящі такі то тіні, то що, ну, вони не так, именно мені понравився саме качество цих мерцающих частичок. Класно. Короче, це таке взяла я. Це називається, що бачу, та й показую, що є, та й це. Ну, я просто, мені нравиться ці средства, я і ділюсь з вами. Ось теж Max Factor сыворотка для лица, тоже з такими частичками там золота, написано вітамін С, не ніацинаміди. Не ніацинаміди. Тобто, кстати, я нанесла крем, зараз я ще й сыворотку цю зверху нанесу. Вона теж і днем, і ночью наносить. Я наношу, стараюся, коли не забула. Сьогодні днем наносила, вечором, ну, якби хуже не буде, да? Вона так за цих частичок погано набирається в піпетку. Ну, тоже, кстати, тоже брала, я б її так і не брала, а взяла, йду, якщо хороші такі товари, ну, ці громкі такі бренди, там, в принципі, і ціна. Я стараюся, якщо є скидка, надо, не надо, беру. Просто попробовать. Щоб, якщо вдруг мені дуже понравиться, я його захочу взяти, я його, якщо буде дозволяти мені, да, бюджет, я тоді візьму його і без скидки, якщо він класний і надо. Ну тільки я ж уже знатиму, за що я плачу. А по скидці чого беру щось нове, непровірене. Якщо вдруг воно мені не підходить, не понравиться, ну не так обидно буде, да, що дала там якусь суму денег нормально, а воно не очень. Того я так, чисто для проби, а потім уже як хороше і, честно говоря, і не жалко заплатить за хороше качество. Короче так, день, в принципі, хочеться сказати, є за що поблагодарить. От перед сном, да, надо отак от лягати, я так роблю, я в це вірю. І прокручуєш свій день, і благодариш за те, що ти хочеш поблагодарити, за те, що ти оцінюєш. А те, що ні, то просто його забуваєш, день уходить, і хай це все теж уходить. А вишукуєш, за що ж поблагодарить цей день. Ну, надіюсь, що це не іспортило мені дня, хоча обидно, но живемо далі. Є за що поблагодарити цей день, і слава Богу. А завтра буде новий день, нові события, нові новини. І будемо надіятися, що все це з кожним днем все буде більше і більше поводів, за що поблагодарить, за що сам порадуватися, за кого порадуватися. Ну, тобто просипаємося з надією на прекрасний день, а засипаємо з благодарністю за прошедший день. І так же і живемо так на цій планеті. Все, пока.